Привіт, друзі! Є сенсаційна новина. Невгамовні непосидюхи знайшли собі нову пригоду. Вгадаєте, де? У школі.
Виявляється, хлопці та дівчата ходять до школи не тільки за знаннями та спілкуванням, а щоб ще не тільки потренувати свій мозок, та й тіло. Особливо, коли звичайна фізра перетворюється на фітнес-танці.
Юні поціновувачі танцювальної аеробики досягли такого рівня, що можна проводити конкурс на найграційніших танцюристів.
Конкурс – це, мабуть, ще у планах. А поки ж розкриємо секрети, як звичайно фітнес-тренування перетворити на танцювально-спортивне змагання. Ходімо, а на нас чекає весна, краса та грація.
Участь у святі взяли учні середніх та старших класів. Однаково хвилюються і учасники, і вболівальники. Перші намагалися щохвилини репетувати, другі тримали кулачки та прикрашали зал заохочувальними плакатами, щоб додати впевненості та підняти настрій своїй команді. Наче вперше проводить свято, хвилювалася ідейна натхненниця заходу, вчитель фізкультури. До речі, цього року Алла Миколаївна брала участь у міському конкурсі на кращі спортивні досягнення Дніпра. Отримала спортивний «Оскар» і звання найкращої вчительки фізкультури. І все цілком заслужено. Алла Миколаївна, розкажіть, будь ласка, як виникла саме ідея свята?
Коли я прийшла працювати в школу, з першим, що я зіткнулася з проблемою. Хлопчики дуже полюбляють відвідувати уроки фізкультури, а дівчатка не дуже. Вони, хлопчики полюбляють грати в волейбол, баскетбол, люблять всякі види навантажень, а дівчаткам це не подобається. Тому я вирішила впроваджувати інноваційні технології, такі як фітнес. Одним із напрямків фітнес-технологій є танцювальна аеробіка. Кожен клас обирає той стиль, який йому подобається. Потім вони впроваджують їх свої, свій танок і показують. дев'ятнадцять років тому я вирішила провести змагання з танцювальної аеробіки. В цих змаганнях брали участь учні десятих-одинадцятих класів. Но ми не стоїмо на місці. Це все перейшло в таке гарне спортивне свято, яке зветься «Весна, красота, грація». І е, в цих змаганнях беруть участь дівчата шостих, сьомих, вісьмих, дев'ятих, одинадцятих і десятих класів.
А які нагороди отримають учасники свята?
Учасники свята отримують дипломи за перше, друге, третє місце в різних номінаціях і отримують звання «Міс Фітнес», звання «Кращий дует школи» і також кращі команди школи Потім виступають на змаганнях, на міських змаганнях, на обласних змаганнях з танцювальної аеробіки та черлідінгу.
Першими виступали молодші класи, і тут слова зайві. Дивіться, наскільки гарно дівчата освоїли танцювальну аеробіку.
Ay, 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 a mí me gusta peligroso. Ay, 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 que se quede entre los dos. Me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema, me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema. Dangerous. A mí me gusta peligroso. Dangerous. A mí me gusta peligroso. Me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema, me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema.
Дівчата, розкажіть, чи вперше ви берете участь у цьому конкурсі?
Ні, ми танцюємо завжди та отримуємо перше місце.
А хто допомагав вам готувати костюми та ставити танець?
Це була наша ідея, ми придумали танець удвох. Ми обрали рожевий колір, тому що це наш улюблений колір. Також музику ми підібрали під Настю Каменських «Пелігросо», тому що вона дуже дівчача та мелодійна.
Дівчата, що ви побажаєте іншим учасникам конкурсу?
Бажаємо нашим суперникам гарного виступу, але ми все одно найкращі!
Хто ж найкраще може оцінити виступи команд, як не директор школи та випускниці минулих років, які свого часу гідно виборювали звання «Міс Фітнес дві тисячі п'ятнадцять». Ох, і нелегко їм довелося цього разу.
Дарина, розкажіть, будь ласка, чи важко оцінювати учасників конкурсу?
А, оцінювати так важко, тому що а, всі учасники дуже різні. А, всі дуже стараються, вони показують а, дуже гарні виступи, і тому а, кожен рік а, все важче оцінювати.
А за якими критеріями ви оцінюєте?
Це а, грація, синхронність, команда, а, костюми також.
Ви самі брали участь у цьому конкурсі. Що вам дало у житті звання Міс Фітнес дві тисячі п'ятнадцять?
У першу чергу а, воно дало мені впевненість у се- у собі, у собі а, і дуже а, приємні спогади, яскраві.
Талановиті спортивні танцівниці порадували глядачів та журі сольними виступами. Ідеї для танців придумували самі і від конкурсу отримали неймовірну насолоду.
Дівчата, ви так гарно танцювали соло. Поділіться своїми враженнями.
Я отримала неймовірні емоції.
Це було дуже круто.
Мені дуже сподобалась особлива підтримка залу. Це дуже круто було.
Дівчата, а чому ви ще й вирішили танцювати окремо?
Щоб показати свої здібності та сподобатися залу.
Танець – це життя.
Мені дуже подобається цей танець, я вирішила його показати усім. У мене є така змога і я можу танцювати.
На яку нагороду сподіваєтесь?
На перше місце. Багато оплесків від людей.
Дівчата з мого улюбленого сьомого А теж дуже хвилювалися. Скільки годин репетицій ми провели разом з вчителькою фізкультури та організаторкою спортивного свята «Весна, Краса, Грація». Підбирали музику, відточували рухи, обирали костюми, робили зачіски, щоб запалити зал енергією та вразити журі своєю грацією та красою.
And if you're good, I'll take you home with me.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena.
Secret. Bang.
I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는.
Volar. Dame mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino de mi corazón. Dame mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino, vamos, bailalo. La música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, sube, la música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente Con ritmo caliente, sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música.
Дівчата, які ваші враження?
Мені дуже сподобалось. Дуже багато емоцій. Ми дуже довго чекали цього дня. Це було неймовірно.
У цей танок було покладено дуже багато зусиль, та ці зусилля були немарні.
Це було дуже класно, емоційно та драйвово.
Ми усі виклалися абсолютно на повну, і мені здається, що вразили зал.
Кіро, розкажи, було складно готуватися, готуватися до конкурсу, ставити танець та обрати костюми?
Насправді це було класно. Ну, все одно ми приклали до цього дуже чимало зусиль, витратили дуже багато нервів, переживань і таке, але це насправді того коштує.
Чи є в тебе бажання брати участь у конкурсі ще?
Так, звісно, бо танець заряджає позитивними емоціями та надає якусь таку позитивну енергію.
Як ви себе підбадьорюєте?
Закінчилося спортивно-танцювальне свято яскравим флешмобом. Танці на позитиві, драйв, фейерверки з фарбами холі, веселий сміх, аплодисменти і нагороди. Все це тепер незабутні моменти шкільного життя для учнів школи номер тридцять один. І головне, журі справедливо оцінили кожен виступ. Призи і звання кращих є у всіх учасників. Подумати тільки, цей танцювальний конкурс проводять у школі дев'ятнадцять років поспіль. А рухи, костюми, музика. Танцює кожен клас.
Танцюють енергійно, захопливо, весело та дуже гарно. Так що стояти осторонь неможливо. А непосидюхи з танцювально-спортивний нон-стоп витримали і спробували. А ви?
А ви?